Анемія, нестабільна стенокардія, аритмії, знову ж таки, пароксизмальні. Тут трошки в мене виникають питання щодо там одного дня, да, от, наприклад, по анемії. Ну, невже воно там від декількох годин до одного дня буде маніфестувати і викликати цю задишку. Але це те, що взято з настанови, тут я якби не беруся коментувати, це тільки виключно ця вижимка. Але говорячи про нашого пацієнта, знову ж таки, не зовсім наша історія, тому що ми пам'ятаємо, що у нього анамнестично тривало це все близько року, поступово наростало. І ось якраз ця ситуація, що і була у нашого пацієнта, задишка, що розвивалась протягом тижнів або навіть місяців. Хронічна серцева недостатність, а він має в нас цей пацієнт хронічну серцеву недостатність, що прогресує. Обструктивні захворювання легень знову ж таки підпадає під нашого пацієнта. А ще сюди відносять, ви бачите, і захворювання